З нами Taras Zahorodniy, политтехнолог. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Добро.
Так, ми ознайомилися з роботою наших західних колег з приводу стратегічних розбіжностей в плануванні контрнаступу. Звідси в нас є така думка обговорити такий момент, такі побоювання. Наприклад, я зараз до безобразія, як кажуть, буду спрощувати, ну, щоб яскраво бачити проблему. Умовно кажучи, якщо американські наші колеги бачать, що нам треба основні бойові дії проводити в пустелі, вони будуть казати: хлопці, ось вам техніка для пустелі. А ми, наприклад, думаємо, що ми будемо, нам треба воювати в умовах крайньої півночі. І те, що підійде для пустелі, для півночі не треба. Ось, ось такі побоювання. Тепер до стратегічних розбіжностей в плані контрнаступу. Чи, по-перше, чи є вони? А по...
І чи справді там прірва, бо...
Так, чи дійсно там прірва? Ну і, власне, як це може відбитись на постачання якісно і кількісно нам зброї і озброєння, пане Тарасе?
Ну, знаєте, ця війна розвіювала для українців багато міфів, в тому числі про, про існування непідкупної незалежної західної преси. Не все, що пишеться в західних газетах, є правдою. Часто воно перекручується. Часто ми повинні розуміти, що багато журналістів, які пишуть по Україні, вони зазвичай, от таке була традиція у західних газет, вони зазвичай або сиділи в Москві, або мали стосунок до російських медіа в тому числі. Тому, то, знаєте, слід ділити на двадцять п'ять багато чого, тому що є, знаєте, і е, такі е, і бажання, є і корисні ідіоти, є елементарно гроші, які починають оце, знаєте, роздувати, що от тут щось там не, не погоджується, погоджується. Зараз, якщо є такі претензії у американської сторони, так надавайте літаки. Тому що зараз Україну фактично змушують воювати в таких умовах, за яких жоден, ще раз підкреслю, жоден натівський генерал, тим більше американський, ніколи б не, не взагалі не проводив військових дій. Особливо це стосується, у них же головне перевага в повітрі. А ну так давайте літаки, а потім давайте якісь претензії і поради, як воювати Залужний. Залужний сам знає і значно краще упевнений, що, що йде, розуміти. І далі, ми повинні ще розуміти одну просту річ. Не завжди, не завжди, я не говорю скрізь, що інтереси багатьох західних країн збігаються з українськими інтересами, ми теж повинні до цього звикати.
Чому я не виключаю, чому йдеться про Бахмут? Бахмут – це важлива точка з точки зору політичної, тому що ж росіяни створили міфологію навколо Бахмута. Вони створили таке уявлення, начебто це Сталінград. І от втрата Бахмута для росіян може мати досить глибокі політичні наслідки, в першу чергу, всередині Російської Федерації. І тому давати поради, що давайте ви там, не там. Ну, я думаю, що Україна, знаєте, як якось сказав Моше Даян, легендарний голова Генерального штабу Ізраїлю, давайте гроші, давайте зброю, а свої поради залиште при собі. От, і так приблизно ми повинні, ну, аргументовано, аргументовано, звичайно, йти на перемовини, в тому числі з американцями, з усіма іншими. Діалог повинен бути, бикувати не треба, але, знову-таки, ми повинні розуміти, що ми повинні виходити з наших інтересів і запам'ятати, що у цій війні слід довіряти тільки собі, своєму народу та власній армії. А все, що там говорять інші е, аналітики, знаєте, я от читаю теж коментарі, ну, таких от військових аналітиків, вони ж часто говорять, що так, а остання подібна масштабна битва, яка взагалі відбувалася в світі, це була в сімдесят третьому році, коли Ізраїль відбивався тоді від арабських армій. А самі американці не мають такого досвіду з часів аж Корейської війни. Тому що В'єтнамська війна – це фактично війна була проти повстанців. Так, звичайно, Радянський Союз допомагав в тому числі. А, і, а, наприклад, Іракська війна чи інша, ну це просто неспівставні були потенціали тоді американських військ і так далі, і в Афганістані в тому числі. Тому, звичайно, що ми повинні розуміти, що те, що робить українська армія, це не вписується в жодні канони. Як теж я чую от військових, які їдуть на, наприклад, на навчання до країн НАТО, і вони вже розповідають, а у нас тут дрона, як воно застосування, як ви взагалі нас будете вчити. Так а в натівських протоколах такого немає. В натівських протоколах просто такого немає. Вони, вони цьому не можуть навчити, тому що вони цього ще не знають. Тому ми повинні розуміти, що передове все, що робить зараз на полі бою, це українська армія. І якщо Залужний вирішив, і Україна вирішила, що треба робити так, то так воно і повинно бути.
А от ще такий момент, оскільки, ну, по-перше, американці офіційно завжди заявляють, що ми не диктуємо Україні сценарії наступу. Українські посадовці самі визначають напрямки. Так і, ну, а хто сказав, що у нас є видимий уже головний напрямок? Чи це Мелітопольський, чи це Бахмутський, чи це де? Бо періодична активізація відбувається то там, то там, то там. І я розумію, для чого це робиться. Це промацування слабких місць противника. Можливо, Мелітопольський і стане основним, а можливо і ні.
І, можливо, навіть і у ці розбіжності вони теж головною мірою мають на меті напускання якогось тумана, аби заплутати противника. Як ви до цього ставитеся, до цієї версії?
Ну, знаєте, у американців є, є такий гарний термін створення обстановки стратегічної невизначеності. Тобто те, що зараз робить Залужний, це створення обстановки стратегічної невизначеності, щоб самі росіяни не розуміли, де воно що буде. Ну, якщо бачите тактику, тут, щоб ви розуміли, Залужний, те, що веде зараз воєначальник такого рівня, ну, в світі, ну, не знаю, ну, мабуть, немає зараз такої людини, яка б спроможна було е, е, вести таку війну на декіль, на фронті приблизно там тисячу кілометрів проти е, такого серйозного противника і розуміти, що де, як повинно бути. Тому я думаю, що все ж таки довіряти треба в першу чергу Залужному, нашому Генеральному штабу. Поради, звичайно, мож, можливо, треба приймати, але розуміти, що у них теж є власне бачення, власна проекція, знову таки техніка, техніка та ще раз техніка. За, ну, я не думаю, що, знову таки, американські генерали б воювали, якби у них не було такої, такої, не було такої переваги в повітрі. І тому ми повинні завжди зважати на себе, виробляти максимально більше власної зброї, щоб, знаєте, ми теж незалежні були від там порад, якихось інтриг у Вашингтоні, в тому числі давати, не давати атакамси сьогодні, завтра і так далі. Тобто ми повинні брати в руки власну, власну безпеку і розуміти, що власна зброя, особливо яка дозволяє бити по території Російської Федерації, а західні партнери, не, скоріш за все, не дадуть зброю, яка буде бити по території Росії. Оце буде у них обмеження. А нам конче необхідно перенесення війни на територію Російської Федерації, бо без цього війна може затягнутися на досить довго з невизначеним для України результатом. Росія об'єктивно сильніше, у них ресурсів більше. Ну от вчора прилетіла в Курск там, да, по ен пе зе говорять, і прилетіла по аеродрому. Ну це от ми повинні ставити мету, щоб у нас було зброї, якомога більше зброї, і давати, в першу чергу, замовлення власному ве пе ка. Сподіваюся, там буде вирішення.
Так, і, але це вже, пане Тарасе, дещо інша історія, яку ми розглядатимемо обов'язково окремо, окремо ще е, більше і глибше, як кажуть, копнемо.
Так. А це взаємопов'язано. Це...
Пане Тарасе, дуже дякуємо вам за відповіді.
Тим більше, що домовились разом з американцями виробляти зброю, яку, і це ми поговоримо так.
А вже ж.
Дякуємо дуже, пане Тарасе.
Taras Zahorodniy, політтехнолог, був з нами в рубриці «Резидент».